Всім доброго дня. Всім доброго дня. Сьогодні в нас на огляді фаркоп Житомирський до автомобіля Opel Combo C або C його називають, який випускався з 1 по 11 рік. Що собою являє даний фаркоп? По центру у нас труба 50 на 50, четверка стінка. По центру труби приварені два кронштейна, як правило, з восьмерки, можуть навіть з десятки бути. Значить, між цими кронштейнами на двох болтах у нас кований съёмный крюк. Стандартне яблучко 50 мм. На першому болту у нас подрозетник стандартний. Значить, по боках до труби приварені відповідні кронштейни, низ шестерки, фігурні такі. Значить, з одної сторони тут у нас такий уголочок. В цьому уголочку два отвори. Оці отвори співпадають з штатними отворами в фартуху для кріплення даного фаркопу. З іншої сторони у нас такий виступ, да, і до нього прикручується додаткове кріплення. Це додаткове кріплення у нас по одному болту з кожної сторони до приварених кронштейнів. Ці уші у нас з восьмерки, на ушах такі пази, які співпадають з отворами в лонжеронах. Якщо отворів немає, їх необхідно буде просверлити. Значить, через ці додаткові уші з восьмерки ми цепляємося на кожного лонжерона по два болта на 12 з кожної сторони. Палець, теж хотів сказати, палець у нас іде посилений. Тобто він в основі має мінімум 34 мм. Такий вигляд, значить, має фаркоп з іншої сторони. Ці наші кронштейни, так вони співпадають з лонжеронами. Тобто тут виходить площина, прямий кут. Тут горизонтальна, тут вертикальна. Кронштейни, між якими палець, мають обидва додаткові отвори. Ці отвори необхідні для кріплення страховочного цепа. Палець у нас такий, досить довгий.
Значить, поки фаркоп перевернутий, в двох словах. У нас в цих місцях оці кронштейни можуть підпирати, тому що в цих машинах юбка бампера така глибока, далеко заходить під низ, і вони можуть підпирати юбку бампера. Значить, щоб воно на морозі не тріснуло, там в юбці підрізаються два таких пазика по 8 мм. Їх видно не буде, але це така необхідна міра при установці даного фаркопу. В юбці бампера знизу під ці от ушки два пазика прорізати. Я розкрутив фаркоп, зняв уші і зараз покажу, яка комплектація буде з даним фаркопом. Ну от ці уголки, да, вони такі масивні, по 8 мм. Для того, щоб оці уголки прикріпити до центральної траверси і через ці уголки закріпитися на лонжерони автомобіля, не лівий, правий, да, в нас ідуть ось такі метізи. 6 шайб на 12 оцинкованих, 6 гроверів на 12, 6 гайок на 12, 6 болтів 12 на 35. Мінімум 8,8 твердості. Далі, для того, щоб закріпити траверсу фаркопа через фартух, через штатні місця, вони у нас, значить, в фартусі можуть бути просто розмічені, їх треба висверлити. Мало того, з одної сторони, значить, їх треба висверлити під втулку розпорну. Вона у нас іде 15 мм в діаметрі ця втулка. Значить, ну, ось вона так, в принципі, акуратно вставляється, але її бажано ставити, вона йде в комплекті для того, щоб не роздавило, не вирвало фартух. І от для цього кріплення в нас, да, через ці штатні місця, у нас йде така комплектація. 4 болта 10 на 90, в даному випадку 10,9 твердості, мінімум 8,8. Втулки розпорні, 4 гаєчки на 10, 4 шайбочки на 10 посилені і 4 гровера на 10. Крім того, у нас іде електрокомплект. Він може відрізнятися від складу постачання, але в принципі плюс-мінус такий самий. Винтики і гаєчки на 5 для кріплення розетки сюди до подрозетника, вкладиш, два куска кабеля 2- і 3-жильний 0,75 квадрата.
Розетка пластикова з кришечкою, семиконтактна, як правило, польського виробництва, захисний колпачок на кульку і гумка. Значить, отака у нас комплектація житомирського фаркопа до автомобілів Opel Combo C з 2001 по 2011 рік випуску. Які плюси даного фаркопа? Встановлюється він на штатні місця. Конструкція посилена. Посилений крюк кований, зйомний на двох болтах. Болти хороші стоять на пальці. Ставиться даний фаркоп. Для його установки необхідно зняти бампер на автомобілі і підрізати під, значить, ці місця, як я вже розказував. Такі особливості установки фаркопу на далі моделі автомобіля. Такий посилений фаркоп житомирський. Рекомендую.